Фінальний матч Суперкубку України між Буковинкою та Балтою став справжньою волейбольною битвою. Чернівецька команда показала неймовірну гру та обійшла суперників з рахунком три один.
Суперкубок завжди грає чемпіон країни з обладателем Кубка країни. А в минулому сезоні ці два титули завоював Прометей, але цей клуб прекратив своє існування. А також серебряні призери чемпіонату команда Аланти теж, на жаль, прекратила своє существування. І команда Буковинки, як бронзовий призер минулорічного чемпіонату України, потрапив до Суперкубка. І грали ми проти клуба із Балти, бронзового медаліста Кубка України.
Попри статус фаворитів після перемоги над Балтою у Суперлізі, команда наполегливо готувалася до майбутнього матчу за Кубок України.
Завжди все вирішується на майданчику. Це два клуба добре укомплектовані і сьогодні являються фаворитами на вищі міста в чемпіонаті України. Тому ми готувалися, добре знаючи нашого суперника, і ігра це показала, тому що ми завоювали цей суперкубок. Це була з першого погляду достатньо легка. Ну, комусь може показатися, що це була легка победа, але за цим стояла большая робота тут, в залі.
На майданчику чернівчанки продемонстрували високий рівень гри, потужні подачі, злагоджені блоки та швидкість у ключових моментах. І це попри те, що команда тільки два місяці тому майже повністю оновила склад.
Не так много часу ми провели вместе. Ми зібралися лише в вересні і почали нашу підготовку разом до цього сезону. Тому у нас є ще кое-какие проблеми в сыгранности, але це вопрос часу.
Ми пізно почали, можна так сказати, але в нас був час. Ми, я вважаю, за такий короткий проміжуток часу ми дуже добре зігралися.
Перед матчем і під час нього емоції переповнювали всю команду, адже кожна з дівчат розуміла важливість гри, розповідає Юлія Камінська.
У нас гра була дуже, дуже емоційна, дуже емоційна. Ми знали, яка вона буде, яка вона буде складна, тому що команда теж на нас налаштовувалась, і нам потрібно було показати свою найкращу гру.
Перемога в Суперкубку для багатьох волейболісток стала першим значним результатом важкої роботи та невтомних тренувань, додає спортсменка.
Це був кубок перший для багатьох дівчат. Це було дуже важливо для нас зробити.
Перемога була дуже радісна, ми до неї дуже сильно готувалися. І що можна сказати, ми всі молодці, це плід нашої праці.
Як розповіла нам гравчиня Ф К «Буковинка» Адріана Павлик, суперкубок став неабияким досягненням для команди.
Це ще один показник того, що ми можемо вигравати і можемо вигравати у всіх. І я б не сказала, що це щось позахмарне. Це потрібно робити, і це має бути нормою.
Проте на цьому «Буковинка» не планує зупинятися.
Завдання на сезон перед нашою командою стоїть боротьба за найвищі титули і в чемпіонаті, і в Кубку України.
Цьогоріч «Буковинка» увійшла в історію Суперкубку України, ставши третьою володаркою з тих пір, як він розігрується. А для наших волейболісток це перший трофей у клубній історії. Катерина Урсатій, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.